Усім привіт! Свіжопригнаний Volvo V50 2012 року випуску з оригінальним підтвердженим пробігом 167 тисяч кілометрів з'являється у продажі. Це є 1,6 літровий дизельний двигун, 84 кВт, шестиступка механіка. По кузову машина ціленька, без ДТП, повністю в рідному окрасі, є лише один косметичний підкрас. Пізніше авто перевірю товщиноміром, все покажу. Без царапин, вм'ятин та жодних інших дефектів. На пробіг теж має підтверджуючі документи. Є документи по обслуговуванню автомобіля, також легко перевіряється історія авто по ВІН-коду. Одразу фіксуйте собі ВІН-код для ваших перевірок. Авто на хорошій комплектації, лінзовані ксенонові фари, омивачі фар, протитуманні фари. Зверніть увагу, в якому стані капот та бампер переднього автомобіля, без сколів, найменших, без піскоструя. Весь кузов автомобіля в такому ж стані, немає жодних дефектів, повністю відповідає своєму пробігу, а можливо і навіть краще виглядає. Оригінальні R17 легкосплавні диски на літній гумі, є задні парктроніки, є фаркоп, який знімається, фонарі цілесенькі, не запотівші. Електропривід, підігрів дзеркал є. Салончик на шкіряному салоні. Максимально збережена шкіра, вона дуже плотна, дуже хорошої якості, виглядає дуже стильно. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, заводська мультимедіа з блютусом, є датчики світла, датчики дощу, повний електросклопакет, звичайно ж. Авто максимально збережене по салоні. Задній ряд сидінь взагалі, як тільки з заводу машинка виїхала, пройомчики навіть не зацарапані. Багажне відділення теж збережене. Тут знаходиться все, з чим авто приїхало. Це є накладка на акумулятор, там далі лежить оце. А це є накладка на місце, де знімається фаркоп. Є домкрат, є аптечка, є ще якісь інші речі. Коротше, все, з чим авто приїхало, все на місці. Також і ця карта збережена. Зверніть увагу, що тут нічого не зачовгано, не зацарапано. Все дуже гарно виглядає. На дверних картах є елементи з натуральної шкіри, з такої ж самої шкіри, з якої виконані сидіння.
Сидіння водія, теж чудовий стан, не просівши, не зацарапане. Це є оригінальне, немальоване сидіння, те ж саме стосується і керма, це є мультикермо, тут є перфорована шкіра, звичайна шкіра, навіть такий елемент із пластику. Датчики світла дощу, якщо я не казав, я вже не пам'ятаю, повний електросклопакет, електропривід дзеркал. По двигуну теж зауважень немає ніяких абсолютно, заводиться на холодну, на гарячу ідеально, працює рівнесенько. Пару з-під щупа, з-під маслозаливної кришки немає. Кришка на акумулятор є в багажнику, як я вже казав. Замінений ремінь ГРМ на пробізі 134 тисячі в 2021 році. Взагалі по техніці питань немає ніяких, по коробці зауважень немає. Машинка їде гарно, плавно, динаміка хороша, від підвіски абсолютно ніяких посторонніх звуків немає. Це є останній зафіксований офіційний сервіс у 2021 році, 134 тисячі. Це якраз той сервіс, на якому було замінено ремінь ГРМ. Крім того, є і інші записи, також є багато чеків фактур із закордонних сервісів, по яких можна відслідкувати всю історію обслуговування автомобіля. Авто є повністю розмитнене, сертифіковане, готове до постановки на першого власника в Україні. Також є запасний ключ, це є маленькі ключики до фаркопа, фаркоп можна зняти. Швиденько перевірю авто товщиноміром. Нагадаю, авто в рідній фарбі, без ДТП. Жоден болтик по кузову не крутився, повністю рідне скло все в машини. Справді дуже збережена, як на свій вік. Повністю відповідає пробігу заявленому. Нагадаю, що пробіг можна перевірити по ВІН-коду. Також можемо поїхати у будь-який ваш сервіс для перевірки пробігу та для перевірки технічного стану машини. Це все без проблем. Це якраз і крилишко, яке є підлаковане, б'ється 200 мікрон, найбільше 350 і все. Ну, я вважаю, що на машині 2012 року це є зовсім не головне. Тож, кому авто сподобалось, хто хоче його оглянути чи придбати, звертайтеся за номером телефону, він вказаний в описі під відео, також там і буде більш детальна інформація. Всім дякую за перегляд.